І всім привіт! Ви попали на мій канал, і сьогодні у нас знову розпаковочка паперових сюрпризиків. Я, як завжди, приготувала одну новиночку, і я думаю, що ви бачили її вже в дуже багатьох блогерів, але в мене цієї новиночки ще не було. Тож, давайте поглянемо на неї. Ось, ця новиночка називається «Шпалери на годинники» або обої на годинники, як зручніше. Ось, і ви можете не дивитися на час, тому що я писала просто любий час. І тут пакетики наклеїчки, і тут 10 всього пакетиків. Давайте поглянемо на них поближче. Ось такі розовенький, фіолетовий, сірий, зелений, коричневий, червоний, жовтий, помаранчевий, голубо-зелений, червоно-помаранчевий та все. Ось тільки тут всього. І так, колекція «Мій гардероб». Давайте виберемо пакетик якийсь, навіть не знаю. Давайте повністю фіолетовий. Ось його візьмемо. Це на потім. Далі наступна колекція. Популярні та непопулярні імена. Ми її закінчимо в наступному відео. Давайте візьмемо зелененький. Ось. Далі це в нас запитання. Ми беремо з собою. Так. Зеркала. Візьмемо темний. Ось. Так. Дінмен Кетфі. Вам дуже сподобалася ця колекція знову ж таки. Вона в мене тепер вона в мене сама популярна. Я вам дуже дякую. Давайте візьмемо ось такий рожевий з сіреньким. Далі. Приготуй. Вже повинні бути трошечки відгадки, що ми готуємо. Візьмемо ось такий. Тому що вже повинно бути трошечки зрозуміло. Ну, я так думаю. Не знаю, чи це <laughs> насправді так. Самі рідкісні імена в світі. Пропоную взяти чорний пакетик. Подаруночки по знакам зодіаку. Навіть не знаю, які взяти. Давайте візьмемо, напевно, ось такий. Ось який переливається з бльосточками. Так, візьмемо його. Hello Kitty. Давайте візьмемо ось таку з перфорацією. Наша новиночка. Шпалери або обої на годинники. Візьмемо, давайте. Подивіться, просто який це яркий. Давайте візьмемо ось такий.
І давайте порахуємо, скільки пакетиків у нас на розпаковочку з двома запитаннями. І всього в нас 11 пакетиків на розпаковочку. Так. І сьогодні пропоную розпаковувати не по порядочку, яка лежить. От зараз я перемішаю. Отак, все, я більш мішати не буду. І перша колекція це в нас. І перша колекція це в нас популярні та непопулярні імена. Так, давайте відкриємо пакетик. Пограємо в гру, чи нам популярне ім'я попадеться, чи непопулярне. Ну, під номером 6 або під номером 3. Але давайте я теж спробую вгадати. Я думаю, нам попадеться популярне ім'я. На номер 3. І це в нас непопулярне ім'я, я не вгадала. Ім'я Анісія. Я нікого не знаю з таким іменем, але, може, хтось з вас знає. Сюди приклеїмо. Готово. Ми закінчили з вами першу сторіночку. Ось така вона вийшла. Та в наступному відео закінчимо другу. Далі це в нас запитання.
2.
Ось це. Та давайте ще. І давайте подивимося, яке запитання нам спершу попалося.
Ось це.
Буде колекція на 20 пакетиків. Я насправді не знаю, але думаю, що вона буде. Я на це сподіваюся, що вона буде. Бо я хочу собі таку на своєму каналі, щоб наступне запитання.
Колекція. І була велика.
Сюди. Ти вже десь подорожувала? Так, я подорожувала в Німеччину. І давайте переходимо до наступної колекції. Наступна колекція це в нас Дід Кет. Підходить, до речі, цей пакетик під самі сторіночки. Так, бока. Всі пам'ятають, що в тому відео вони нас не підвели. А якщо ви не дивилися попереднє відео, то обов'язково подивіться.
Дуже добре спрацювали бока. Нам випадає ось такий ось котик. Ось так ось він виглядає. Доволі мило. Він у нас на номер 9. Це останній котик. На номер 9, як я вже сказала. І ось так ось у нас ось така колекція поки що збирається. Переходимо до колекції Мій гардероб. Пакетик з перфорацією. Ця перфорація не дуже добре спрацювала, але все ж таки пакетик відкрився. Нам попадається такий, так скажем, комбінезон. Я в ньому, до речі, вже знімала відео. Ось синій такий комбінезон, в якому я знімала відео. І тут зовсім трошечки на ньому є бльосточки. Він у нас під номером 7. Тут пергамент. Коли коричневий пергамент довго лежить, то він не зразу відклеюється. І це такий мінус. Далі в нас подаруночки по знакам зодіаку.
Ось.
Давайте подивимося, як ви думаєте, на який знак зодіаку буде ось цей подаруночок. Ми можемо закінчити цю сторіночку, почати другу або продовжити третю. Я навіть не знаю. Давайте продовжимо третю.
І знов.
Якщо ви чуєте дивні звуки, це машини, тому що зараз день і дуже чомусь багато машин їздить. Так, ось такий гарненький пакетик був. І нам випадає ось такий ось телефон, а точніше чехол на нього з блісточками. Нам сьогодні так багато з блісточками попадається. Він на номер 8 для козерогів. Давайте його отак приклеїмо, бо не вміщається. Номер 8. Мені дуже подобається.
Але трошечки тут зігнуте. Що? <laughs> Наступна колекція це в нас Hello Kitty. Ось вона. Хай не підведе моя улюблена перфорація. І вона не підвела. Подивіться просто, як вона тоді плавно відкрилася. Можете ще раз перемотати і подивитися. Тільки з однієї сторони відкрилося. І під номером 5 випадає ось така проста Hello Kitty. І ми її ось так приклеїмо під номером 5. Давайте приклеїмо. Повернута в цю сторону. Краще. Ось так вийшло. Наступна колекція це в нас зеркала. Спочатку подивимося зеркало. Ну, точніше, прикрасу на нього. Це зеркало типу під номером 6. Зараз побачимо, якщо там буде тільки номер 6. І нам випало щасливе зеркало, тому що я вам забула сказати, що в одному зеркалі буде три наклейки. І ось воно, ось це зеркало. Нам сьогодні пощастило, дуже пощастило. Давайте приклеїмо зеркало. Тут пише під номером 6, але зараз побачимо, може, не на номер 6. Так, не на номер 6, а на номер 7. Чи давайте куди більше підходить? Ну, воно більше підходить на номер 7, подивіться. Так. І давайте приклеїмо прикраси. Перша прикраса. Куди приклею? Давайте приклеїмо сюди. Далі трикутник. Ось трикутник. Трикутник приклеїмо давайте сюди. Та сердечко.
Сердечко ми приклеїмо сюди. І мені тепер подобаються ці два дзеркала. Так, <laughs> ці два дзеркала. Далі це в нас самі рідкісні імена в світі. Давайте пограємо в гру, чи нам попадеться хлопчаче або дівчаче ім'я. Так. Навіть я не знаю. Перфорація, як завжди, спрацювала. Так? Так, давайте бока. Оце були просто <laughs> самі погані бока. Давайте дістанемо наклеєчку, то більше нічого нема. Так, пусто. Я трошечки ще порвала. І нам випадає знову ж таки хлопчаче ім'я на номер 2. Ім'я Марі Луїс. Якщо таке ім'я реально існує. І переходимо до Готуй. Давайте відкриємо пакетик. Тут не спрацювала перфорація. Порвався пакетик. Ну, я вже нічого не зроблю, на жаль. І я побачила, що нам випадає на номер 8. На другу сторіночку нарешті. Сіль. <laughs> Тут така смішна рука в мене вийшла. Тому що я не там лінію намалювала і не так зрозуміло тепер навіть, що це рука. Але це, типу, рука сипить сіль в таку ось мисочку. Сюди нам треба приклеїти цю руку з сіллю. Але сіль трошечки незрозуміло вийшла, але все ж таки. І новиночка. Обої або шпалери на годинники. Ось. Давайте спочатку подивимося, що за шпалери нам випадуть. І під яким номером. Бо я пам'ятаю, що я номер писала взаді.
Так. На номер 5 сюди. Нам випадають такі обої в стилі принт корівки. І тут година 12:00. А тут 12:25. Давайте приклеїмо. Та замінимо ці сумні обої на ось такі ось гарненькі. Гарненькі. Ось так. Сподіваюся, що вам сподобається ця колекція. Я над нею дуже постаралася і робила я її доволі довго. 2 дні. Я вже почала її робити після того відео, після попереднього відео. Воно дуже вписалося. І ось такий годинник у нас вийшов. Ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд, за лайки, за підписки, за перегляди, за це все. Вам дуже дякую. А на цьому все. Всім пока-пока. До зустрічі!